Усім привіт! В даному відео ми навчимося шукати невідомі елементи прямокутного трикутника з використанням синуса. Давайте розглянемо прямокутний трикутник. Нагадаю, ті його сторони, які є прилеглими до прямого кута, будуть відповідно називатися катети. Я їх позначу маленькими літерами А і Б. Та ж сторона, яка лежить навпроти прямого кута, буде називатися гіпотенузою. І якщо один із гострих кутів ми з вами, наприклад, позначимо альфа, то синусом цього кута, тобто синусом альфа, у нас буде відношення протилежного катета до гіпотенузи. А навпроти кута альфа, як бачимо, у нас знаходиться саме катет А. Через це синус альфа для даного прямокутного трикутника це буде відношення А поділити на С. Тепер, пригадавши означення синуса, давайте перейдемо до конкретних застосувань у конкретних задачах. Отже, згідно умови даної задачі, у нас в прямокутному трикутнику А Б С відомо значення кута А. Відповідно, кут А у нас дорівнює шістдесят градусів. Також відома гіпотенуза А Б, вона по довжині становить двадцять сантиметрів. А знайти нам в даній задачі необхідно катет С Б. Отже, відмічу його знаком запитання. Одразу бачимо, що катет С Б знаходиться навпроти кута шістдесят градусів, а тому яка ж іще функція, як не синус, пов'язує протилежний катет, який треба шукати, та відому гіпотенузу. Отже, давайте запишемо, чому ж дорівнює синус кута А. Отримаємо відношення протилежного катета С Б до гіпотенузи А Б. Отже, давайте підставимо числа, які ми з вами знаємо. С Б нам необхідно відшукати, тому його так і перепишу. А Б ми з вами знаємо, це двадцять сантиметрів, і це відношення дорівнює синусу шістдесяти градусів. Оскільки синус шістдесяти градусів ми з вами можемо знайти у табличці, давайте запишемо, що він буде в нас дорівнювати корінь з трьох поділити на два. З цього моменту задача зводиться до пошуку невідомого члена отриманої пропорції. Це С Б. Хочу нагадати, якщо у нас є пропорція, наприклад, А поділити на Б дорівнює С поділити на Д, то для того, щоб, власне, відшукати невідомий крайній член пропорції, нам необхідно перемножити між собою середні члени пропорції і поділити на інший відомий крайній член. Якщо говорити простіше, після того, як ми визначилися, який член пропорції необхідно знайти, достатньо просто перемножити члени, які стоять по діагоналі, А потім поділити на той член, який залишився. Отже, застосовуючи це правило до нашої ситуації, бачимо, що для того, щоб знайти С Б, нам необхідно перемножити, так сказати, по діагоналі двадцять на корінь із трьох і поділити на те, що залишилося, тобто на два. Після скорочення двадцяти і двійки на два отримаємо в чисельнику вже десять коренів із трьох, а в знаменнику два поділити на два дає одиничку. Звісно, одиничку в знаменнику ми можемо з вами не писати і отримаємо кінцеву відповідь. Отже, шуканий катет С Б буде дорівнювати десять коренів із трьох сантиметрів. Давайте перейдемо до наступного прикладу. Згідно умови даної задачі, ми з вами знаємо кут А, який вже становить сорок п'ять градусів. Також нам відомий катет, який лежить, як ви бачите, напроти кута сорок п'ять градусів. Це є катет С Б. Давайте його одразу позначимо, він буде в нас шість сантиметрів згідно умови. А знайти нам на цей раз необхідно, власне, гіпотенузу. Отже, А Б в нас невідомо. Отже, давайте відшукаємо А Б. Як бачимо, знову йде мова про протилежний катет, який на цей раз відомий, а от гіпотенузу необхідно знайти. Тож одразу ставимо собі запитання, яка тригонометрична функція пов'язує протилежний катет і гіпотенузу? Звісно, це буде синус. Отже, давайте знову ж таки запишемо синус кута А. Пишемо, що це буде відношення С Б, протилежного катета, до А Б, тобто до гіпотенузи. Кут А в нас відомий. Отже, давайте знову підставимо числові значення, які в нас дані за умовою. С Б ми знаємо, це шість сантиметрів. А Б – це те, що треба знайти, тому його так і залишаю. І це буде дорівнювати синусу сорока п'яти. сорок п'ять градусів – це знову ж таки табличне значення, тому, відповідно, ми з вами знаємо, що синус сорока п'яти – це корінь з двох ділити навпіл. Як бачимо, дана задача також зводиться до того, що ми повинні з вами використати знання із теми пропорція. Отже, знову ж таки, нагадую, якщо ми з вами запишемо пропорцію ось в такому вигляді, і якщо нам з вами знадобиться на цей раз знайти один із невідомих середніх членів, то знову ж таки для його пошуку все, що нам потрібно, це перемножити крайні члени між собою і поділити на те, що залишилося, тобто на інший відомий середній член пропорції.
Знову ж таки, перефразуючи це більш простими термінами, скажу, що коли ми з вами визначилися, що ж необхідно шукати, ми просто перемножаємо по діагональному напрямку, який у нас залишився вільним, тобто в даному випадку це буде А на Д, і ділимо на те, що залишається, тобто на С. В нашій ситуації, для того, щоб знайти А Б, звісно ж, потрібно перемножити шість на два. Ну, а далі поділити на те, що залишилося, тобто на корінь із двох. Як бачимо, у нас отримується дріб, в знаменнику якого фігурує корінь. Давайте позбавимося від цього кореня. Нагадаю, що це такий прийом називається позбавлення від ірраціональності. Для цього нам необхідно домножити і чисельник, і знаменник на корінь, який у нас є в знаменнику, тобто на корінь з двох. Від цього вираз наш не зміниться, адже корінь з два на корінь з два – це, по суті, одиничка, а на одиничку завжди можна домножати. До речі, більш докладно про те, як звільнятися від ірраціональності в різних випадках у знаменниках дробів, у нас є окреме відео, посилання на яке я залишу в описі до даного відео. Переходьте та подивіться і більш докладно розберіться з цим, як же ж це робити. А ми давайте завершимо наш приклад. Отже, в чисельнику ми матимемо дванадцять коренів із двох, а в знаменнику корінь з два на корінь з два – це буде корінь з два в квадраті. А корінь з два в квадраті – це, відповідно, просто два. Тобто в результаті отримаємо дванадцять коренів із двох поділити навпіл. Після скорочення дванадцяти і двійки навпіл отримаємо шість перших, тобто просто шість коренів із двох сантиметрів. Готово. Вже це і є наша кінцева відповідь. Ми знайшли з вами невідому гіпотенузу А Б, яка дорівнює шість коренів із двох. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео.